Ти заробляєш менше, ніж дурний, і якщо нічого не змінити, так і буде. Уяви, ви з однокласником сиділи за однією партою. Ті самі вчителі, ті самі оцінки, ті самі підручники. Ти той, хто з головою. Ти все аналізував, думав наперед, розкладав життя як шахову партію. Він просто жив. Швидкі рішення, ризики без довгих роздумів, мінімум аналізу. Минуло 10 років. Ти гортаєш стрічку і бачиш його історії. Нова машина, власна справа, подорожі. А ти ловиш себе на думці: серйозно? Чому він заробляє більше за мене? Він же тупіший. Це не випадковість, не дивний збій системи, не помилка Всесвіту. Це знак. Ознака того світу, у якому ти живеш. Світу, де сміливий дурний стартує швидко, а розумний обережний тримає ногу на гальмі. І якщо ти не розумієш, як працює ця машина, ти будеш програвати їй знову і знову. Усередині тебе живуть двоє. Один швидкий, імпульсивний, емоційний, він приймає рішення за долі секунди, любить історії, яскраві картинки, прості відповіді. Другий повільний, раціональний, виснажливий. Йому потрібен час, потрібні цифри, потрібні докази. Ти звик думати, що керує повільний, що ти логічний, зважений, розумний. Але більшість рішень про гроші приймає саме швидкий, той, якому байдуже до твоїх довгих планів. Ти боїшся програти. Це природно. Втратити ти боїшся у два рази сильніше, ніж хочеш виграти. Через це ти не заходиш у нову сферу, не змінюєш роботу, не пробуєш власний проєкт, не просиш підвищення. Ти називаєш це обережністю, раціональністю. Я просто все добре зважую. Але у результаті ти захищаєшся від поразки так сильно, що відгороджуєшся і від шансів. Тепер подивись на дурного. Він переоцінює себе. Він щиро вірить, що якось розрулить, не читає всі договори до кінця, не розуміє всі ризики. З точки зору ймовірностей він поводиться безвідповідально. А з точки зору грошей він частіше заходить у двері, які ти навіть не наважуєшся відкрити.
Так, більшість його ставок програє. Ти цього не бачиш. Ти бачиш тільки тих дурнів, у яких спрацювало. Світ показує тобі вітрину вдалих ризиків і ховає велике кладовище невдалих. Ти отримуєш викривлену картинку. Вони тупі, але чомусь багаті. Правда в тому, що розумний і дурний роблять різні типи помилок. Розумний не діє там, де варто було б діяти. Дурний діє там, де варто було б зупинитися. На короткій дистанції життя частіше винагороджує того, хто діє, навіть якщо він майже не думає. Тепер уяви ще один рівень. Ти розумний, він сміливий. І вся система навколо вас налаштована так, щоб підштовхувати саме таких, як він. Якщо ти віриш, що твої рішення повністю твої, у мене для тебе погана новина. У більшості випадків за тебе вже все спланували. Тобі залишили тільки ілюзію вибору. Подивись на свій телефон. Деякі застосунки ти відкриваєш не тому, що хочеш, а тому, що вони б'ють точно у мозок тригерами. Сповіщення, червоні позначки, лайки, фрази на кшталт «Ви давно не заходили». Ти відкриваєш, гортаєш, отримуєш маленьку дозу задоволення і залишаєш там свій час, свою увагу і часто свої гроші. Компанії роками досліджують, як змусити тебе повертатися. Вони знають твої звички, твої слабкі місця, твої емоційні тригери. Вони тестують на тобі десятки варіантів кнопок, текстів, кольорів. Вони продають твою увагу іншим, а ті продають тобі життя з картинки, яке ти поки що не тянеш. Вони грають на страху відстати, на бажанні бути як інші, на відчутті дефіциту. Тільки сьогодні, останні 2 місця, знижка до кінця дня. Це не фантазія, це бізнес-модель. Уяви, що ти розумний і обережний. Ти читаєш відгуки, порівнюєш варіанти, розбираєшся в умовах. Система не любить таких, як ти. Їй вигідний той, хто купує швидко, хто натискає «Оформити кредит» без читання, хто бере підписку і роками забуває її вимкнути. Їй вигідний той, ким легко керувати – страхом, заздрістю і відчуттям, що ти гірший.
Дурний тут не образа, це опис ідеального клієнта. Частина людей живе у режимі постійної реакції, без паузи, без переосмислення. І так серед них багато хто з часом заробляє більше за тебе, тому що їх легше втягнути у ризикові, але інколи прибуткові історії. Крипта, швидкі гроші, піраміди, замасковані під інвестиції, схеми на кшталт «прибуток без зусиль». Більшість з них прогоряє. Про це не говорять. Але декілька вилітають у космос. Саме їх показують усім. Як доказ «дивись, працює». Ти бачиш тільки верхівку айсберга і кажеш собі «дурні багатіють частіше». Тепер поглянь на інший бік. Ти розумний, ти відчуваєш ці маніпуляції. Ти вже обпікся. Ти бачиш пастку і робиш крок назад. Ти сидиш на березі. Кораблі відходять. Одні тонуть, інші допливають до нового материка. А ти залишаєшся там, де безпечно і безперспективно. Уяви дві людини. Перша – це ти. Розумний, самокритичний. Ти бачиш свої помилки, читаєш книги, хочеш робити правильно. Друга – це умовний дурний. Він сприймає світ як просту гру. Переможець забирає все. У нього мало нюансів, але багато енергії. Він не боїться виглядати смішно, не боїться бути нав'язливим, не боїться написати 10 людям поспіль з пропозицією, від якої більшість відмовиться. Він легко просить, легко торгується, легко перебільшує і часто легко бреше. Ти ж боїшся зіпсувати враження, боїшся здатися нав'язливим, боїшся попросити рекомендацію, боїшся звернутися до знайомого, який може допомогти. Ти сидиш і чекаєш, що хтось сам помітить твій талант, твою компетентність, твою глибину. А інший йде й забирає можливість, яку ти вважаєш незручною. Світ не платить за глибину. Світ платить за помітність, корисність і наполегливість. Це несправедливо, але це реальність. Є ще одна несправедливість. Успіх любить тих, у кого вже є перевага. Гроші тягнуться до грошей, зв'язки до зв'язків, можливості до тих, хто вже в грі.
Той, хто вірвався у гру раніше, навіть дурними методами, отримує фору. Більше контактів, більше досвіду, більше спроб, більше помилок, які перетворюються на навички. Йому може здаватися, що це просто вдача. Він сам не до кінця розуміє, чому все вийшло. Але з кожною новою спробою його дурний шлях починає виглядати як харизма, інтуїція, підприємницьке чуття. Ти у цей час стаєш розумнішим у теорії. Читаєш, думаєш, але не входиш у гру. Твоє прагнення все прорахувати наперед зменшує кількість реальних кроків, а значить, зменшує кількість можливих проривів. Його неспроможність прорахувати все наперед змушує його робити багато кроків, а значить, збільшує шанс одного великого влучання. Логічне питання. Невже тобі потрібно стати дурним, щоб мати більше грошей? Ні. І тут починається найцікавіше. Ось справді хороша новина. Ти не мусиш відмовлятися від свого розуму. Навпаки, саме він може витягнути тебе з цієї пастки. Але використовувати його потрібно по-іншому. Перший крок – побачити власні гальма. Ти кажеш: «Мені треба ще подумати» щоразу, коли тобі насправді страшно. Ти називаєш це аналізом, а часто це просто розумно оформлена втеча. Спробуй зробити одне просте завдання. Запиши свої розумні відмовки. Не час. Я ще не готовий. Спочатку треба закінчити цю книгу. Спершу потрібна друга освіта. Подивись на цей список не як на мудрість, а як на програму, яка тримає тебе без грошей. Далі тобі потрібні маленькі, контрольовані дурні спроби. Не обов'язково відразу йти у крайнощі. Почни з малого. Одна незручна розмова на день. Один сміливий запит. Одна дія, яку ти раніше відкладав. Написати людині, яку ти вважаєш дуже важливою. Запропонувати свою послугу. Попросити більшу оплату.
Показати публічно свою роботу, навіть якщо вона далека від ідеалу. Це контрольована дурість. Дозвіл собі бути живим, а не стерильним. Ще один крок – переналаштувати архітектуру своїх рішень. Твій розум дає тобі величезну перевагу, якщо ти не дозволиш йому стати прикриттям бездіяльності. Ти можеш десятки разів переписувати резюме, а можеш сьогодні надіслати його 10 людям. Ти можеш роками крутити в голові ідею бізнесу, а можеш завтра ввечері спробувати продати перший мінімальний продукт трьом знайомим. Ти можеш читати про інвестиції ще багато років, а можеш почати з символічної суми, щоб перейти з теорії у практику. Скажемо чесно, світ несправедливий. Він не винагороджує автоматично ні інтелект, ні мораль, ні талант. Він винагороджує тих, хто заходить у гру, хто робить кроки, хто готовий виглядати смішно, хто не чекає ідеального моменту. Тому ти й далі будеш бачити, як люди, яких ти вважаєш дурнішими, заробляють більше. Це боляче. Ти будеш злитися, шукати пояснення, вигадувати приховані змови. Але справжня змова в іншому. Світ не змовився проти тебе. Світ просто грає за іншими правилами, ніж тебе вчили. Тебе вчили бути правильним, а гра винагороджує тих, хто вміє бути ефективним. Мораль не в тому, щоб стати безпринципним. Мораль у тому, щоб перестати бути наївним щодо системи. Побачити, як насправді працюють твої рішення, зрозуміти, як на тебе тиснуть страх, соціальні докази, дефіцит, авторитет. Побачити, як твій власний розум підсовує тобі розумні пояснення того, чому ти живеш скромно. І зробити крок, який ти майже ніколи не робиш, сказати «ні» ще одній імпульсивній витраті, сказати «так» незручній можливості, попросити оплату за свою роботу, яка реально відповідає її цінності, почати свій проект до того, як він стане ідеальним. Ти не можеш повністю переписати правила гри, але ти можеш змінити свою роль у цій грі. Ти можеш залишитися розумним спостерігачем за чужим успіхом, а можеш стати тим, хто поєднує розум із сміливістю дії.
Одного дня хтось подивиться на тебе збоку і скаже: «Пощастило, ну, явно особливий випадок». А ти знатимеш, що справа не в удачі і точно не в дурості, а в тому, що ти нарешті перестав використовувати свій розум як виправдання скромного життя і почав використовувати його як інструмент дії.